Отаких гарних собачок ми сьогодні брали на титри антитіл. Ви їх бачили у нас в постах, у зборах. Це Лорі. Вона така дівчинка з характером. Вона така, бачите, вона возмущається, щось їй там не підходить. І, на жаль, нічого не видно, але там є ще Рорі. А воно попа її. Рорі? Ні. Маленька. Дивіться, голову цю піднімає. Вона така спокійна, спокійна. А ця така дівчинка кипішна трошки, каже, то мені какать, то іще щось. Ну, такі діла. Весело їхати, дуже весело. Треба завжди прибирати, хоча їх не годували, але це нічого не значить. О, дивіться, як задньою ногою ухо. Ти смішнюча. Смішнюча Лорі. Тож вони сьогодні здали аналізи, лишили ем, документи, зробили копії, і через десять днів нам пришлють е, титр антитіл, вже готовий документ, але, на жаль, лише через е, три місяці з сьогоднішнього дня з дати відбору крові вони зможуть перетнути кордон. Тож у нас є три місяці, щоб допомогти оцим дівчаткам знайти, о, впала, знайти свої сім'ї. Але слухайте, знаєте, я їй кажу, там Лорі сіла, ну, бо вона починає щось там стоять, крутиться, і вона так хопа і сіла. Ти розумна? Розумна собачка, дуже розумна. То у нас є три місяці, да, щоб знайти їм родини. Дивіться, Лорі важить дванадцять кілограм, а Рорі всього десять. <laughs> Це і обідає, походу.
Худа, висока і струнка.
Вони дуже похожі, на, якщо пам'ятаєте, у нас на смітнику була така Полі собачка. І було два щеночка, К'яра і Хана.
Кіара.
То, диви, вже голову пустили, нічого не видно.
Заохочуємо, заохочуємо вас передивитися цю історію.
<laughs> Ну да, це до, давно було, було зима, це рік назад було. Десь приблизно рік назад така історія, дівчаток ми тоді прилаштували, то от зараз Лорі, вона як тоді Полі.
Да.
Хоча Лорі зараз вісім місяців, а Полі було менше трошки, да. Тобто вони невеликі собачки, на вісім місяців десять кілограм важать, ви розумієте, що це менше середнього. Тобто вона возмущається, що ти їй мішаєш, світиш на неї. <laughs> Погано видно, слухайте, вже десь четверта чи скільки ми їдемо додому.
Да.
І погано ще не можу показати.
А ще, я не знаю, чи Лена розказувала, я спробую так.
Підсвітити хочу показати ту.
Я не... А.
На жаль, не видно її.
Ти нажми, сфокусуй на середині клітки.
Все рівно не видно, вона, вона головою, знаєте.
А ну я відстібнусь зараз. Ти можеш свою включити?
О, о. Ну чого ти не дає? О, бачите, ось така коричнева, з коричневим носом, така красивенна дівчинка. І спокійно тако. О, дивіться, ось видно. Ну тебе знову світять, да?
Тихо сиди, пискля вона. Ну чого ти?
Да, ця возмущається. Їй треба своїх п'ять копійок всі, ну, всюди вставити.
Фу, нельзя. Нельзя.
Але хороші собачки такі, бачите, ошейнички їм купила, ось сьогодні повішала, бо треба якось було їх і вигуляти.
І в клініку, да, виводить, хоча нічого вони на вулиці не зробили, все зробили в машині, в клітці.
Ну і виводить, заводить. Ну, в клітці, не в машині, да.
А, да, як завжди. Ну таке, не все так просто, коли...
Дуже весело нам цієї ночі, і ця поїздка далася, особливо мені. Е, Кай не давав нам спати всю ніч.
Та ні, не всю, лиш під ранок він уже проснувся, він виспався.
Ну, ну спочатку не міг заснути.
Да, а потім і виспався, і давай його вже в туалет веде, бо він уже хоче то пісять, то ще щось йому відходить, знаєте.
Ну, добре, да, мали виїжджати в сім тридцять, а, а так як від п'яти нормально не спали, то виїхали в вісім тридцять.
І запізнились ми на годину е, на, на свій запис, через то ми і затримались, бо треба було, треба було чекати довше.
Да. І не виспані, таке. А, до речі, ця клітка, ця, як її перед цим була Грета.
Угу. Угу, угу.
Грета, дивіться, як виламала. Це була авіаклітка, така хороша, вона тут зігнула, от воно видно, що туди.
Та то не видно. Угу.
Видно, видно, торчить оце.
Угу.
Зломане, тут е, зломаний метал, а зверху зломаний пластик у двох чи трьох місцях. Коротше, вона <laughs> зламала ці фішки, вигнула і, ви, і вийшла збоку.
Да.
І навіть <laughs> втекла там, там, де її держали. Пристав.
Було таке було діло, так що в нас уже ця кліточка вже не є така міцна, яка була.
Да, да, да. Ця вже не міцна, та, що зараз сидить Герда, теж така вже е, пострадала від неї, вона теж хотіла вилазити. Ну-ну-ну, фу-фу-фу.
Ей! О, бачите, бачите, оце вона таку цілу дорогу, щось їй надо. Ми її сваримо і вона...
Лягай, лягай.
Опа!
Отак, отак, молодець.
<laughs> Дві мордяхи.
А видно цю другу?
Видно, погано. Якість дуже погана, бо вже вечоріє, через то так не ярко. Щось туди ми їхали, чесно, не було ні бажання, ні сили якісь так. І спішили ми дуже, і нічого не зняли.
Ми спішили, да, щоб встигнути.
Ну, покажу вам ще Каю нашу, звісно. Тут у нас їде Каюшкін. Бачите, вийшла на вулицю і вже набагато краще. Каюшкін! Каюшкін спав. Щоб ви розуміли, всю дорогу туди він їхав стоячи. Наригав нам, естественно, туди. Кажем, ляж, полежи, поспи. І він хоч би що. А от назад, дивіться, вже і дрихнув, я його розбудила. Такий ошейничок гарненький ми теж придбали, щоб можна було з ним гуляти, бо ми його зарані забрали. А що вдень титрів він нікуди не дівся. Е, на жаль, поки ми не маємо куди його забрати, Кая. У нас є одне місце тимчасової перетримки для нього, але це, ну, не у нас тут, треба доїжджати, і люди похворіли. Через те, через те якось так. Ми його випустимо сьогодні, і через певний час ми його заберемо, щоб відвести на тимчасову перетримку, бо у Кая є бажаючі його забрати. Тому так. До речі, нам не вистачає ще на Каю десь близько чотирьох тисяч гривень на перетримку. Ну і ще скільки около двох на мішок корму.
Не все так просто і не все так дешево, знаєте. Дуже багато витрат. Сьогодні витрати лише за аналіз дев'ять тисяч гривень, плюс тисячу гривень дорога. Це далеко і дорого, щоб ви розуміли. А тому не все так просто. Продовжуємо збір на Кая. У нас активний. І також у нас збір на Леона, да, який теж будемо скоро його ловити до ветеринара. Каюшкін, а ти чо ноєш? Ну, такий трошки нитік він. Трошки нитік, скажи. Хочеш, щоб його гладили? От гладиш, хоч би що, десь уходиш. Ноє, скажи, да? Не привикший. Хоче внимання, любові, ну, як і всі. До речі, Кай у нас важить. Фу, фу-фу-фу. Хоче вже вийти, бачите, він думає, що приїхав вже додому. Кай важить вісімнадцять вісімсот. Я думала, чесно, двадцять п'ять такий товстий. Але ні, дев'ятнадцять кілограм каюшки. Так що не такий, скажи, я і великий, да? Ще знімемо, як його будемо випускати, він буде радіти, бігти до Сімби своєї, там за мухою заскучав. <laughs> Бачите, скучає бідолашка.